Нагадую, у нас завжди в наявності правильний асортимент різних ремнів, одно-, дво-, трьохточкових. Також є магніти від Страйкера в мультикамі, в Койоті. Класні дуже рішення по ремням від виробника Фраг, це український виробник. Повністю класний, якісний, надійні речі, перевірені в бою, їхній девіз. Також Страйкер, класні теж рішення за адекватною ціною, з правильною фурнітурою Вуджин, з правильною стропою. Все перевірене, все з класними відгуками від тих, хто користувався, моїх друзів та побратимів. Тому от такий асортимент в наявності. Кому потрібно, хто шукає, хто замахався ходити з тим радянським, що видали, або вже десь його пролюбив, пишіть нам, ми для вас підберемо найкраще рішення саме під вашу одиницю. Дякую.